6 березня о 4 ранку у Шостці по вулиці Кармелюка сталася масштабна пожежа. Зайнявся будинок місцевих мешканців. Люди у цей час спали. Їх розбудив гучний нявкіт кота. Поглянувши у вікно, господар побачив світло, яке нагадувало світанок. Але вранішня година все ж змусила чоловіка вийти на вулицю та перевірити, чи все гаразд з будинком.
Що воно случилося, <laughs> я не чула навіть нічого.
Одягнувшись та вийшовши з кімнати, він відчув різкий запах диму, який йшов з приміщення, де встановлено теплогенеруючий пристрій, тобто теплогенеруюча установка. Розбудивши рідних, сина та дружину, він вийшов на вулицю подивитися, що безпосередньо горить, та побачив, що полум'ям охоплено покрівлю над приміщенням безпосередньо теплогенеруючої установки.
Побачивши займання, господар відразу ж викликав пожежників та почав рятувати своє майно. Рятувальники гасили пожежу 3 години, повністю ліквідували займання о 7 ранку.
Безпосередньо даною пожежею пошкоджена покрівля по всій площі житлового будинку, перекриття на площі до 40 метрів квадратних та стіни на площі до 20 метрів квадратних, а також особисті речі та майно господарів. Для ліквідації даної пожежі було направлено 3 пожежні автоцистерни 7-ї державної пожежно-рятувальної частини, 9 чоловік особового складу та знадобилося більше 9 тонн води для ліквідації даної пожежі.
Пожежники намагались реанімувати котика-рятівника родини, але пухнастий янгол-охоронець загинув. Родина шосткинців залишилась без даху над головою. Фахівці вважають, що причиною пожежі стало порушення правил пожежної безпеки при експлуатації котла.
Тут ми бачимо, що безпосередньо, скажімо так, котик врятував дану сім'ю від загибелі на пожежі, але, на жаль, були спроби врятувати котика пожежно-рятувальними підрозділами. На жаль, котика не врятували. Звертаємося до наших громадян, щоб вони більш відповідально ставилися до пожежної безпеки, як у своєму приміщенні, так і в цілому, тому що елементарне дотримання правил пожежної безпеки може врятувати і життя, і здоров'я безпосередньо вас та ваших близьких.